Крок третій. Прийняли рішення передати свою волю і своє життя під опіку Бога, як ми розуміли Його. Крок третій визначає духовну хворобу алкоголізму та пропонує простий і дієвий засіб. Усіх у цьому та інших кроках не є випадковістю, а результатом правильних думок і мотивів, які практикуються щодня. Знання і турбота про наше фізичне та психічне здоров'я мають важливе життєве значення для алкоголіків. Але тривала і задоволена тверезість можлива лише тоді, коли ми приймемо рішення віддати своє життя і волю Богові, як ми його розуміємо, та щодня підтверджуємо це рішення, виконуючи інші кроки. Перші три кроки є єдиним цілісним пакетом АА. Народжені в медитації та досвіді, вони становлять базовий рецепт одужання. Виконані вчасно і у правильному порядку, вони негайно зупиняють нашу алкогольну хворобу. Ці кроки доповнюють один одного, але вони не діють, якщо будь-який із них пропущено. Кроки перший і другий є основою, на якій ми вирішуємо передати своє життя алкоголіка Богові. Крок третій вимагає цього рішення. Чесність, віра та молитва запалюють наш успіх. Повне усвідомлення фізичної, психічної та духовної шкоди, якої ми зазнали від алкоголю, є необхідним для чесного і усвідомленого рішення, яке ми прагнемо прийняти. Необхідність і гостра потреба в допомозі спонукають нас шукати власне розуміння Бога. Найбільша наша потреба – позбутися егоцентризму та алкогольної одержимості. Піонери АА знайшли відповідь на ці проблеми, розвиваючи духовне розуміння та покладаючись на Божу допомогу в одужанні. Кожен із нас має ті самі можливості, якщо ми будемо чесними, смиренними та достатньо готовими працювати над цим. Крок третій не допускає компромісу чи відкладання. Він вимагає рішення тут і тепер. Важливо лише наше бажання спробувати. Віра в практику 12 кроків відкриває шлях до розуміння Бога і дає способи віддати йому своє життя. Ми передаємо наше життя та наші алкогольні вади під Божу опіку через ретельне виконання інших кроків програми.
Коли ми приймаємо це вирішальне рішення, наше ставлення швидко змінюється від негативного до здорового і конструктивного мислення. Ми позбуваємося невпевненості та страху. Боротьба і бунт зникають. Якимось чином ми починаємо відчувати певне розуміння Божої волі для нас. Це розуміння може бути невеликим, але саме воно потрібне, щоб розпочати. Воно з'являється поступово. Ті члени, які прийняли і практикують крок третій, знають цінність рішення передачі вад свого алкогольного життя під опіку Божу, як вони його розуміють. Віра в його допомогу і готовність практикувати духовні принципи АА перетворюють наші слабкості на велику духовну силу і розуміння. Задоволена тверезість – головна мета нашого життя, не досягається без самопожертви і Божої допомоги. Якщо на нашому шляху стоїть страх перед громадською думкою, духовна упередженість чи лицемірні ідеї, ми вчимося долати їх. У нас немає іншого вибору. Це невелика ціна за життя і розум, особливо коли ми розуміємо, що наші упередження – це лише упереджені судження, породжені хворобливим станом, неуцтвом і фальшивою гордістю. Громадська думка за нас, а не проти нас. Духовна упередженість – це лише прояв власної волі, яка не підкоряється розуму. Намагатися зрозуміти Божу волю для нас – не лицемірство. Це основний принцип одужання для алкоголіків. Він ніколи не підводить тих, хто щиро його практикує. АА – це анонімна спільнота, яка захищає нас від публічності, місце, де ми уникаємо приреченості на алкогольну смерть, живучи на духовній основі. Примітка. Читайте главу «Ми агностики» книги «Анонімні алкоголіки». Єдине, що знає громадськість про нас, це те, що ми більше не п'ємо. Вони не схвалювали нашого пияцтва, але поважають і приймають нас, коли ми перестаємо пити. Ми маємо справу з Богом у сфері абстрактного, тому наші контакти з Ним відбуваються на розумовому рівні. Ми визнаємо, що вчинки пияцтва, нечесності, заздрості, жалю до себе, злоби, ненависті, образ, злосливості і несправедливості шкодять нам.
Вони є вчинками зіпсованих людей в очах суспільства і суперечать усім духовним чеснотам, відомим членам АА, які пробудилися духовно. Не треба гадати, що саме передати Богові. Передай йому увесь свій багаж вад і негативних рис, бо саме вони і роблять твоє життя некерованим. І визнай, що сам ти вже не здатний із цим впоратися. Ми знаходимо всі ці риси у своєму некерованому алкогольному житті. Більшість із нас дійшли у своєму пияцтві до духовного банкрутства. Крок третій не повинен нас плутати. Він вимагає простого, але важливого рішення виправити наші вади характеру під духовним керівництвом через виконання всіх 12 кроків. Найпоширеніша причина невдачі – це витрачання часу і зусиль на уявлення Бога чи намагання досягти Його, перш ніж ми прийняли рішення здатися і змінити своє божевільне, некероване життя. Ми прагнемо зрілості без болю, досвіду і зростання. Це і нереально, і неможливо. Таким чином ми мали б програму з 3 кроків замість 12. Саме практика кроків з 4 по 12 навчає нас нашого розуміння Бога. Це розуміння починається з сліпої віри і через переконання поступово зростає до свідомого контакту з Богом, особистого контакту. Духовне зростання – наша мета. Ми повинні уникати всіх концепцій Бога, які суперечать цій меті. Брак віри зупиняє наш поступ. Відкладання роботи по крокам з 4 по 12 і скептицизм – вороги духовного зростання. Скептицизм вимагає доказів Божої допомоги. Відкладання виконання подальших кроків перешкоджає їй. Віра, готовність і молитва долають усі перешкоди і дають достатньо доказів Його допомоги у нашому щасливому, тверезому житті. Зазвичай ми найкраще розуміємо Бога тоді, коли смиренно визнаємо свою алкогольну хворобу і щиро втрачаємо себе у способі життя АА. Добрі справи, служіння, прощення та відшкодування допомагають нам у цьому розумінні.
Бог говорить до нас багатьма шляхами, які ми самі знаходимо, щоб звернутися до Нього. Його відповіді, навіть якщо вони абстрактні, виявляються в наших думках, емоціях і в новій совісті, яку ми розвинули. Ми отримуємо натхнення відповідно до наших думок і поведінки, або через почуття віри, досягнення та спокою, або через розгубленість, жаль до себе і страх. Мало кому з алкоголіків потрібно пояснювати саму ідею істоти вищої за нас. Більшість із нас були навчені цьому в дитинстві. Ми всі бачили докази існування сили вищої за нас у впорядкованому світі пір року, дня і ночі, тепла і вологи, у людському народженні, у любові та терпимості. Більшість із нас захоплювалися досконалістю Всесвіту, життям у всіх його формах, діяльністю людського розуму та силою любові. Усе це вказує на динамічну життєву силу, яка пронизує все навколо нас. Ця сила, здається, керує всім гармонійно, але невідворотно, спрямовуючи до природного, чіткого, корисного завершення. Чи важко визнати в цій життєвій силі силу вищу за нас? Хіба ми не відчуваємо її творчої енергії, розуму та могутності? Хіба людина не є слабкою і незначною без Божої сили? Наші засновники відкрили шляхом проб і помилок, що духовний контакт із Богом, як вони його розуміли, був єдиною гарантією для алкоголіка на нормальне тверезе життя. Інстинкт самозбереження підказує нам шукати цієї близькості і намагатися зрозуміти Божу допомогу. Розуміння приходить поступово, завдяки практиці 12 кроків. Воно народжується з простих дій, таких як 1. Смиренне визнання нашого алкоголізму, бажання припинити пити та лікувати свою хворобу. 2. Чесні зусилля позбутися алкогольного скептицизму, віра в Бога та програму АА. 3. Прийняття рішення намагатися жити без душевних запоїв. 4. Визначення вад характеру, які відокремлюють нас від задоволеної тверезості. 5. Передача цих вад Богові і молитві з проханням про їх усунення. 6. Чесне проживання кожного кроку, щоб встановити свідомий контакт із ним. 7. Молитва без образ у серці. Прощення інших. 8. Вивчення великої книги для розвитку розуміння, щоб вдосконалити нашу совість.
9. Чесні молитви та справедливість у наших діях. 10. Вчинки доброти і розсудливості у нашому діловому та домашньому житті. 11. Чесність і вдячність, допомога іншим, прояв терпимості. 12. Віра у свій духовний потенціал, готовність знайти Бога, розвиваючи його. Важливим є наш внутрішній намір спробувати. Кожен алкоголік має духовні можливості. Ми повинні навчитися розкривати їх, формувати переконання і дозволяти їм зростати. Коли це можливо, ми маємо ділитися цим кроком зі своїм подружжям чи близькими родичами. Ми знайшли велику силу і допомогу в тих членів, які отримують підтримку і співпрацю від найближчих. Якщо ж родина не співпрацює, ми повинні працювати самостійно. Ми повинні уникати поширеної помилки, плутати свій розум тривожними думками про те, коли і як Бог проявиться і покаже себе нам. Наше розуміння приходить поступово, у міру того, як ми його напрацьовуємо і розвиваємо. Не часто трапляється, щоб член АА мав різку духовну перебудову. Духовне пробудження чи досвід зазвичай приходять повільно і часто несподіваними шляхами. Але вони приходять настільки природньо, що ми інколи навіть не помічаємо цього. Наше завдання – бути готовими і відкритими для цих досвідів, знаходити натхнення в прикладах інших членів, які живуть за програмою АА, залишатися відкритими у прагненні зрозуміти Бога та усвідомлювати, що це не один великий досягнутий результат, а поступове зростання. Ми маємо пам'ятати, наше натхнення залежатиме від нашого ставлення і дій по крокам з 4 по 12. Активні члени, які серйозно ставляться до програми, крок за кроком закладають основу для близького особистого контакту з Богом, застосовуючи програму у своєму домашньому житті, у роботі, у допомозі новачкам, визнаючи свої помилки та роблячи відшкодування. Тихі періоди відпочинку і молитви необхідні для виконання цього кроку. Алкоголік також має пам'ятати про користь відпочинку поза молитвою. Ми не повинні забувати, що всі алкоголіки мають неспокійну вдачу, що неспокій і напруженість – частина нашої проблеми, що раніше ми знімали цей стан алкоголем, а тепер шукаємо способу виправити його під Божим керівництвом.
Алкоголіки повинні навчитися розслаблятися, коли вони засмучені, роздратовані, нетерплячі, ображені, знужденні чи виснажені. Відпочинок допомагає нам зберігати фізичну, психічну та духовну рівновагу. Він сприяє ясності мислення, яке не дозволяє нам сідати за кермо нашого життя, тобто намагатися контролювати все самостійно. Він забезпечує свідомий контакт із Богом, нашою єдиною надією на одужання від алкоголізму. Ми впевнені в результатах цього кроку, адже знаємо з прикладу інших членів, що Божу волю можна зрозуміти і що наше усвідомлення Його турботи дає нам нові особистості без алкоголю, особистості, які з радістю поєднують нас із Богом, зі звичайним світом і з іншими людьми. Підсумок. Заплутані негаразди алкоголізму більше не повинні лякати алкоголіка, який прагне зцілитися. Кроки перший і другий чітко показують, що алкоголізм – це хвороба, смертельна і невиліковна. Хронічне алкогольне отруєння, спричинене залежністю, пояснює нашу фізичну та психічну хворобу. Усвідомлюючи це, ми приймаємо рішення шукати Божої допомоги для одужання через виконання всіх 12 кроків програми. Щоб отримати результат – духовне пробудження, ми повинні чесно і у міру своїх сил пройти кожен із 12 кроків. Саме це і є підтвердженням того, що ми по-справжньому прийняли рішення третього кроку. Пам'ятайте, наше алкогольне мислення роками нас обманювало. Ми можемо вважати, що зробили третій крок, але якщо не виконаємо дій всіх наступних кроків, то це рішення так і залишиться лише в нашій голові і не проникне в наше серце. 12 кроків – це програма дій, і лише конкретні дії, виконання кроків від 4 до 12 показують, чи справді ми прийняли рішення третього кроку, чи знову, як і в часи нашого пияцтва, обманюємо себе і живемо в ілюзіях. Духовна хвороба втрачає свою таємничість і неясність, коли ми визнаємо анестезуючу роль алкоголю в нашому житті. Це пояснює психічний параліч і моральні викривлення, пов'язані з нав'язливим пияцтвом. Ми починаємо усвідомлювати, що жалість до себе, страх, нетерпимість, образи, войовничість, мстивість і нечесність відділяють нас від Бога. Вони огрубили нашу совість, вони породили духовну хворобу.
Крок третій збиває нас із пантелику лише тоді, коли ми викривляємо його застосування. Цей крок має три частини. По-перше, рішення. По-друге, ми намагаємося визначити, що становить нашу волю і наше життя. І по-третє, ми шукаємо розуміння Бога, передаючи нашу волю і наше життя під його опіку через виконання усіх 12 кроків програми АА. Одужання. Ми припиняємо грати Бога. Ми передаємо йому свій егоїзм. Ми вчимося розслаблятися. Ми уникаємо плутати АА з релігією. Ми не намагаємося дати визначення Богові. Ми визнаємо і намагаємося розвивати свої духовні можливості. Ми шукаємо особистого контакту з Богом, практикуючи думки і дії, засновані на моральних цінностях, які допомагають нам розвивати кращу совість. Ми плануємо і намагаємося жити щоденним життям, яке включає тверезість, віру, чесність, молитву, терпимість, прощення, служіння іншим і відшкодування там, де це потрібно. Ми сповнюємося готовністю зробити усі 12 кроків АА настільки ретельно, наскільки ми можемо це зробити зараз. Різкі духовні перевороти та миттєві зміни особистості не для більшості з нас. Ми пізнаємо Бога через практику 12 кроків. Після третього кроку починаються конкретні дії, які описані в четвертому кроці. Якщо ми хочемо отримати його допомогу в час потреби, візьмемо зараз ручку і папір і складімо список речей, які крок четвертий визначає як бар'єри для його допомоги в нашому одужанні від алкоголізму.